Я рада вас всіх вітати. Я Ірина, я проектний менеджер компанії ТАС Агро. Ви сьогодні дуже всі красиві, все ж таки українська вишиванка, вона прикрашає людей. Я сьогодні з вами поділюся нашим досвідом, як впровадити електронний документообіг в агрокомпанії. Ми входимо в велику групу ТАС, але ми займаємось саме агробізнесом, це ми займаємось рослинництвом, тваринництвом, маємо свої елеватори і обробляємо вісімдесят тисяч гектарів української землі, з якої ми збираємо свій урожай. Чому, чому це важливо? Чому ЕДО саме потрібно впроваджувати і саме рухатися в цьому напрямку? Ну, по-перше, для нашої компанії ми розуміли, що ми маємо низький рівень автоматизації саме в документообігу. Ми розуміли, що паперовий документ – це великий ризик саме втрати його і відсутність взагалі організації документообігу по деяким там типам документів. Низька продуктивність, тому що процеси погодження, процеси підписання, вони, ну, достатньо забирають дуже багато часу, якщо цей документ знаходиться в паперовому вигляді. Тому впровадження ЕДО – це була стратегічна ціль компанії на двадцять третій — двадцять четвертий рік. Чому ми пішли в цю історію? Тому що ми мали розуміння, що електронний документообіг – це доступ до документу двадцять чотири на сім, це про інформаційну безпеку і це про екологію також. Розкажу вам саме про етапи впровадження, може комусь це буде корисно, саме наш досвід. Перше, з чого ми розпочали, це ми провели аудит всіх документів, які генеруються в компанії, і визначили той скоп документів, який формує найбільший об'єм паперових документів. Його ми взяли за основу і з ним ми пішли в проект. Ми передивилися бізнес-процеси по цим типам документів, що, можливо, ми одразу автоматизували і оптимізували, і е, налаштували маршрутизації, визначили ролі і пішли в історію. Другим етапом це е, ми мали зрозуміти, яке програмне забезпечення е, всередині нашої компанії буде являтися тим ядром для впровадження електронного документообігу. Нам пощастило, ми таку систему мали, в нас була система документообігу, яку ми спочатку взяли за основу. Слідуючим етапом це вибрати партнера, партнера, який надає сервіс для підписання документів. І тут ні для кого не секрет, що Вчасно, ну, як на мене, це найкращий партнер, тому що така технічна підтримка тільки в них на тому рівні, ну, це з мого досвіду, який, ну, в общем, вибрали партнера і пішли далі в історію інтеграцій. Ми з нашої системи документообігу зробили інтеграцію з Вчасно і почали працювати з цими документами, але тільки на одному із наших підприємств. Коли колеги зрозуміли, і ми зрозуміли в тому числі, що все відпрацьовує так, як слід, все відпрацьовує так, як ми планували, ми е, слідуючим етапом е, зробили каскадування на всі інші наші підприємства. Після каскадування і після того скопу документу першого, який ми взяли в проект, ми почали впроваджувати і переводити всі інші типи документу на електронний документообіг. З якими викликами ми штовхнулися? Ну, вперше, це, напевно, у всіх і всім це відомо, це супротив. Супротив до змін, супротив до чогось нового. Взагалі, в мене, коли я прийшла в компанію, мені вперше задали питання, а навіщо щось змінювати, якщо воно і так все працює. Тут була проведена дуже така, знаєте, індивідуальна робота, колективна робота, пояснюючи колегам, для чого це потрібно, пояснюючи оті переваги, які зараз вони вже, напевно, можуть розказати про ці переваги електронного документообігу. Ну, ми показали, що результат дасть можливість їм скоординувати свою роботу і приділити увагу більш інтелектуальній роботі, ніж там операційній і нажиманню однієї кнопки. Слідуючим викликом, я вже повернусь, бо я вже про це говорила, це проаналізувати ай ті-архітектуру, яка є в компанії, і визначити одразу правильну систему, в якій буде генеруватися документ, в якій, в якій системі буде він проходити погодження, і саме головне – зберігатися там, тому що е, найважливіше, коли ти маєш свій електронний архів і розумієш, як ти швидко можеш знайти той чи інший документ або ту чи іншу інформацію, якщо вона потрібна. Переведення контрагентів, я тут написала один із таких викликів, це саме було про існуючих контрагентів, з якими ми вже працювали. Тут нам на допомогу прийшло Вчасно, які дали нам зворотній зв'язок по всім нашим контрагентам, і ми зрозуміли, що шістдесят відсотків наших контрагентів, старих контрагентів, з якими ми працюємо там десять років, вже працювали в електронному документообігу і підписувалися навчасно.
Тому, коли ми заявили про те, що ми йдемо в цю історію, вони нам аплодували і говорили: браво, ми дуже довго цього чекали і ми готові. Трошки складніше було переводити саме ФОПів, але знову ж вчасно дякую вам дуже, тому що ви розробили дуже багато класних інструментів, які, ну, саме для ФОПів, які ми використали для того, щоб перевести своїх ФОПів в ЕДО також. Види документів, які ми перевели, це всі документи, які стосуються договірної роботи, це договори, додаткові угоди, специфікації, протоколи розбіжностей і види документів щодо бухгалтерського обліку. Потім далі ми пішли в історію по внутрішнім документам, це зараз накази, розпорядження, всі службові записки настільки в електронному вигляді, нічого на папері не генерується. На сьогодні ми маємо такий результат. Ну, зауважу, що ми в ЕДО півтора року, п'ятнадцять тисяч документів вже підписані в електронному документообізі, тридцять типів документів переведено і півтори тисячі контрагентів на постійній основі з нами співпрацюють в електронному вигляді. Щодо наших інтеграцій, те, що я вже говорила, що ядром є саме ця система електронного документообігу в нас. Першим кроком це була інтеграція вчасно і СЕТ, а слідуючим кроком це була облікова система, тому що дуже багато бухгалтерських документів, саме вихідних, генерується в обліковій системі. Тому у нас інтеграція працює з обліковою системою через систему електронного документообігу, де документ проходить процес погодження за потреби. Вчасно – це сервіс, де підписується документ. Після підписання документ потрапляє в систему електронного документообігу на зберігання і в облікову систему для користування бухгалтеру, якщо за потреби їй, ну, зручно буде дивитися в обліковій системі цей документ. Я вважаю, що кожен процес переходу на електронний документообіг, він за собою тягне дуже багато автоматизації процесів. В нас так і відбувалося. Пішли в історію ЕДО, одразу зрозуміли, що потрібно автоматизовувати. Ну, по-перше, ми зробили дзеркальне відображення операцій та документів по внутрішньогрупових документах в облікових системах та підписання всіх типів документів в ЕДО. Е, іншими словами, це якщо на одному із наших підприємств ми генеруємо видаткову накладну, то автоматично на одному з наших підприємств генерується там приходна накладна. Автоматизували контроль за оплатами та умовами договорів, автоматизували процес роботи з клієнт-банком.
Е, Також була повністю за цей рік автоматизована процедура закупівель. Е, І це був окремий проєкт, але я тут і про нього також хочу сказати, що е, ми запустили робота, роботизували процес по обробленню податкових накладних. Це такий також прорив для нашої компанії, тому що я вважаю, що взагалі цей проєкт ЕДО, він трошки змінив мислення всіх моїх колег, тому що, ну, точно десь півроку це був той супротив, який я, ну, я намагалася, але не могла подолати. Я просто пішла з проєктною командою в розробку якісного продукту, і після того, коли вони вже були готові сприймати, я віддала якісний продукт. Почавши користуватися цим якісним продуктом, тобто електронним документом, вони зрозуміли, наскільки зменшилась робота з документом, наскільки зменшився там їх контроль в їх голові, що цей контрагент мені повернув договір чи не повернув, чи я маю комусь щось відправити. Тобто за допомогою системи це можна робити набагато швидше і якісніше. На сьогодні у нас працює дев'ятнадцять підприємств. В нас вибрано один підхід для всіх підприємств. Тому якщо Галина Миколаївна на одному з підприємств не знає, як зробити якийсь документ і хто його погоджує, і на якому етапі він десь в нас зупинився, то вона позвонить до Валентини Миколаївни, яка їй підкаже, тому що вона вже це робила, а процес для всіх підприємств у нас однаковий. Адмініструємо ми централізовано, надаємо доступи до вчасно. У нас навчасно знаходяться тільки директор підприємства, уповноважені особи, які мають право підписувати, і головний бухгалтер. Всі інші наші співробітники працюють в внутрішніх наших системах або в обліковій, або в системі електронного документообігу. І вже на сьогодні ми маємо дуже гарну економію. Якщо там говорити прямі, непрямі витрати, то час співробітника ми вже маємо економію в мільйон триста двадцять дев'ять тисяч. Прямі витрати – це папір, доставка, архівування тисячу, ой, тисячу, бачите, вибачте, <laughs> один мільйон сімсот шістдесят чотири тисячі, і загальна економія – це три мільйони гривень. Наші плани на майбутнє. Наша компанія дуже зараз швидко трансформується і цифровізується, і вже на сьогодні ми розпочали, правда, на стадії ініціації поки що, але розпочали вже перехід кадрового діловодства в електронний вигляд. Також ми впроваджуємо систему управління проектами. І на майбутнє маємо надію, що війна все ж таки скінчиться і нам держава скаже, ну окей, guys, ми йдемо в історію електронної Є Т Т Н, тому ми хочемо бути готові просто до цього і хочемо з двадцять п'ятого року почати впроваджувати або хоча б придивитися на цей процес. Плануємо будувати сі ар ем-системи в продажах і в управлінні земельним банком. На сьогодні ми використовуємо програмне забезпечення CropWise, це саме для виробничого нашого підрозділу, і плануємо далі розвивати там всі їх модулі, які є, і також автоматизувати, інтегрувати з нашими внутрішніми системами. Ну і також John Deere Operation Center – це система, яка дає можливість мати зв'язок з всіма комбайнами, машинами нашими, полями, по якими в-, по яких вони їздять, та операторами. Я вам дуже дякую за увагу, буду рада відповісти на запитання. Дякую організаторам за такий класний форум і взагалі дякую.
І вам дякую, що завітали до нас. Так, запитання від Олени. Що порадите з досвіду для підключення ФОП в ЕДО? Як подолати супротив?
Який наш був досвід? Ми звернулися, знову ж повторюся, до компанії «Вчасно», вони нам розказали про всі ті інструменти, які вони мають. Вони мають безкоштовний КЕП для ФОПа, вони мають е, безкоштовне користування сервісом для ФОПа. І коли ти говориш, ми вам покажемо, розкажемо, а вам це нічого не буде коштувати, то взагалі, в принципі, всі вже готові до електронного документообігу. І повірте, ну, напевно, давайте так, я вам чесно признаюсь, із ста відсотків ФОПів ми вісімдесят переконали в тому, що тут нічого страшного немає. Ми використовували такі інструменти.
До речі, про КЕП. Е, чи були ті, хто принципово серед працівників не хотів оформлювати собі КЕП? І якщо так, то як цей супротив здолати?
Наші працівники.
Так.
Наші працівники всі не мають КЕП. Наші працівники мають КЕП, які матеріально відповідальні особи, уповноважені підписанти і директори.
Угу.
Наші співробітники, які в процесах погодження, вони за допомогою учетної записі погоджують в внутрішніх системах документи.
Зрозуміло. А ЕДО зберігаєте на серверах вчасно чи дублюєте зберігання ЕДО на власних серверах?
Ми зберігаємо перше вчасно, друге на наших серверах і ще плюс в наших всіх системах, в системі електронного документообігу і в обліковій системі. Тобто у нас знайти документ можна і зберегти документ можна різними способами.
З чого почали при впровадженні кадрових документів і як навчили підписувати співробітників ЕДО документ, які Е Ц П... Ага, і які Е Ц П використовуєте КЕПи?
На сьогодні я ж кажу, що ми на стадії ініціативи. Перше, з чого ми розпочинаємо, це ми зібрали зворотній зв'язок, зрозуміли, яка в нас ситуація взагалі з співробітниками, хто там має смартфони, чи ми підемо в історію через підписання Дією, чи ми підемо в історію надання всім кепів. На сьогодні ми взяли дуже простий тип документу «Заява на прийом», розробляємо чат-бот і інтегруємо одразу цю заяву з визначеними документами в наші облікові системи для автоматизації повного процесу. Але тут я ще нічого не можу сказати, тому що ми поки що це все просто щупаємо.
А, і там ще в кінці було, які Е Ц П КЕП використовуєте?
На сьогодні це КЕП, КЕП, КЕП А Ц С К, Україна, здається.
Угу.
Ваші кепи також використовуємо.
Це, мабуть, якраз це я і хотів почути, просто дякую. <laughs> Що ж, пані Ірино, дуже-дуже вам дякую.
Да, і вам дякую. Гарного дня всім.